Ми — це не наші ролі. Хоч це і такий просунутий, дуже цікавий, дуже динамічний театр, який називається «Життя». І в ньому є ролі, прописані взаємодії, причина, наслідок, все, все шумить, все крутиться, всі грають, всі кричать, всі радіють. Хто про що. Однак ми — це не наші ролі. Ми граємо в ці ролі, я б сказав би, із <laughs> буквально і російською такий самозабвенно, <laughs> як це українською, але там є слово забвення. І от ми граємо ці ролі з тотальним забвенням, забуттям. І багатьом з нас вони подобаються, зрештою вони всім нам подобаються, але не завжди. От персонажу, ну, буває, не дуже подобається. Вихід простий. Можна грати іншу роль, вийти з цієї ролі. Тому що все-таки цей театр <clears throat> підкоряється одному правилу, точно. Це нашому вибору, як в нього грати, що грати, скільки продовжувати грати. Це все залежить тільки від нашого вибору. А допоки ми вважаємо, що нашим вибором, що вірніше, що на щось, на якісь наші дії, на наші вчинки впливають якісь інші, там, не знаю, обов'язки, там, провина, ще щось, ще щось, моралі і так далі, ну, до тих пір ми продовжуємо грати по цим правилам. Не своїм. Але ми даємо згоду на ці правила, і ми по них граємо. Але вибір тільки за нами. Вибір кожного, як грати, наскільки довго і наскільки віддаватися саме такому проживанню цієї ролі. Тому що всі ролі ми проживаємо. Я кажу, гра, гра, це лише просто модель, щоб пояснити. Але з якоїсь позиції, з позиції мого істинного я, це гра. Життя — це як гра. Не з позиції обезцінення, а з позиції моделі механіки. Тільки гра така. Є оцей, як це називають, імерсивний театр чи Ще якось називається, де буквально немає наперед прописаних чітких правил, чітких промов, навіть ролей. Всі по ходу обирають свої ролі. Ми теж можемо обирати свою будь-яку роль. Тут, звісно, з матерії такий голос мій же каже, ти що, з глузду з'їхав? <laughs> Так і є. З позиції системи, системної гри, системної ролі, в якій вже все прописано, всі мої ходи, типу, ти іди туди, роби те, то, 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 то. Я з'їхав з глузду. <laughs> Звучить весело. З позиції будь-якої системи, той, хто не підкоряється системі, він з'їхав з глузду. Або ж просто його потрібно підрівняти. І система нас рівняє. Вона спочатку пропонує, ми погоджуємось. Пропонує активніше, ми погоджуємось. Пропонує настирно і жорстко, ми лякаємось і погоджуємось. А потім ми вже й забуваємо, що ми погодились, ми просто лякаємось. Ну, в м'якому форматі це виглядає, типу, ну так же ж всі роблять. Якщо без страхів, без таких жорстких моментів, типу, нормально, мене так, батьки так жили, всі так живуть, всі навколо, весь соціум так існує. Що тут я вздумав жити по своїм якимось правилам? По яким таким правилам я вздумав жити? Ну, це інше питання, по яким правилам, але яким я хочу бути, проживаючи життя, навіть виконуючи ці правила, я їх виконую з позиції свого вибору, в сенсі, що я хочу їх виконати, щоб так було для мене, наприклад, краще. Чи для когось краще, чи тільки для мене. Але якщо вже для когось, значить я вже вступив в роль, взаємодію і вирішую <laughs> за когось, для когось, комусь допомагаю, чи навпаки когось там, якісь санкції на когось накладаю. Але якщо так звузити тільки до себе, просто щоб зрозуміліше було, не з егоїстичної точки зору, а щоб з собою спочатку розібратися. Як мені каже одна знайома близька людина, на себе подивись. От, дивлюсь на себе.
І що я бачу? Що я живу так, як, в принципі, я обираю, так як і кожен живе. Даю згоду на те, на все, на все. Воно мені, можливо, і не подобається, але згоду я даю. І ось тут момент, воно мені подобається чи не подобається. Мені ця роль, ця гра, це життя, воно мені подобається чи не подобається. І ось тут ключ до всього. До того, наскільки мій сьогоднішній день кращий за вчорашній, чи завтрашній буде кращий за теперішній, за сьогоднішній. Ключ в тому, чи подобається мені ця гра, це життя, ця взаємодія, ці правила, ця історія, ця роль мені ця подобається чи не подобається. А так чи інакше, ми всі включені в ці ролі. Ми в матриці. <laughs> В матриці, в сенсі, в матриці, в системі взаємодій. То зараз матрицею дуже багато спекулюють. Але це не спекуляції, це просто погляд з різних сторін. Я кажу в сенсі матриці, в сенсі конструкту, такого взаємодії, причина, наслідок. І ми, кожен з нас в ній включені. Це основа, механіка цього простору, цього існування. Але вибір наш, в першу чергу, як, по-перше, ми можемо обирати навіть по механіці, а по-друге, як вчинити. А по-друге, ми можемо обирати, як це точніше сказати, хочу в одному відео прям всі відповіді дати <laughs> на всі питання і смисли життя і буття. Коротше, ми можемо обирати все. От це, мабуть, найточніше буде якби пояснення самому собі. Ми можемо обирати все. Від конкретно механіки, але саме головне відношення. І саме головне обирати те, що нам подобається. А можливо, нам не подобається, але нам дуже цікаво, що це таке. Тут питання, чому це нас туди тягне? Тому що ми хочемо побачити, а що воно там таке. І так далі. Коротше, як то в одній старій передачі, чи звідки ця фраза російською звучала тоді, що наша жизнь – игра.
Але це не применшення її, а просто висвітлення. Висвітлення і саме головне, <laughs> найголовніше, щоб це я вирішив, що найголовніше, коротше, хто я в цій грі? І наскільки ця гра мені подобається. І як я можу змінити цю гру, це життя, так, щоб воно мені подобалося. Нічого так питаннячко. До зустрічі!